Вітаю! Я Аліна Бережна і далі про погоду на сімнадцяте листопада. Сподіваюся, ви вже перевзули своє авто, бо завтра нас очікує ожеледиця й перший невеликий сніг. У Черкасах буде всього один-три градусів вище нуля вдень та від одного до трьох зі знаком мінус вночі. На жителів Умані та Звенигородки очікує невеликий мокрий сніг. Температура триматиметься у межах одного-двох градусів тепла. Вночі ж стовпчики термометра опустяться аж до мінус чотирьох. У Каневі та Золотоноші небо буде затягнуте хмарами. Стовпчики термометра вдень піднімуться до двох градусів тепла, а вночі опустяться до трьох-чотирьох з позначкою мінус. У Смілі та Чигирині також очікується мокрий сніг. Вдень один-два градуси тепла, уночі ж три градуси морозу. А Центр допомоги армії продовжує допомагати військовим. Волонтери просять приносити ліки від застуд, вірусів та жарознижувальні препарати за адресою Благовісна, сто сімдесят. Долучайтеся і підтримайте наших захисників. До зустрічі на телеканалі ВІККА!